На цьому полігоні відбувається стрілкова підготовка. Також ми тут удосконалюємо свої навички пілота. Стрілкової підготовки тут проходить більше, тому що нам це дуже потрібно. Ми, коли заходимо на позиції, ми повинні провести зачистку приміщення, перевірити, нема там ворога. І кожна група сама робить свою безпеку, вона сама себе охороняє. Уже є випадки заходу ДРГ. І якби пілоти – це така дуже лакома ціль для нашого противника. Ми їм дуже багато шкоди завдаємо, і тому ми повинні бути готові, і ми до цього, в принципі, готові. У нас є повний спектр всієї зброї, у нас є автомат, це автоматична зброя, у нас є зброя марксмена, яка може працювати на середню дистанцію, у нас є коротка зброя, це пістолети, у нас є гранати. Також в зв'язку з нашою спеціальністю ми добре працюємо по інженерці, багато маємо всяких сюрпризів для ворога. У наших побратимів були випадки, коли вже на їхніх позиціях був ворог, все якби для них закінчилось добре, але це знак, що потрібно готуватись, потрібно це вміти, і ми це вміємо. Якщо це трапиться, то понятно, що будемо діяти так, як ми відпрацюємо це на тренуваннях. Різні.
Як саме відпрацьовуєте, що ви робите?
Є різні алгоритми, да, це ми, як ми працюємо в групу, зачистка в двійках, динамічний вход, різні входи, тобто да, там вже від ситуації, яка зложиться. Ну, звісно, що ми не повинні допустити, що ми зайшли і попали в пастку.